Друзі, ще хотів би записати таке відео, яке називається «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Насправді, цей уривок, він мені дає можливість і дає силу боротися зі своїми думками, тому що якби нечистота, вона не проникає зразу в серце, вона зразу сіється на око, потім на голову, а потім аж пролазить в серце. І от ви знаєте, уявляєте, Бога можна побачити через чистоту свого серця. І знаєте, що саме цікаво? Що є дьявол, який в нас завжди хоче цю чистоту серця вкрасти. Через похоть думок, через всякі такі моменти. Ну і взагалі дуже, дуже крута річ боротися зі своєю сексуальністю через біблійні уривки. Почав це практикувати, друзі, і слухайте, працює. Я не знаю, як надовго, але працює. Працює, бо ти хочеш чистоти свого серця. Ти хочеш побачити Бога. Я так хочу побачити Ісуса, друзі. <laughs> І так би хотів Його побачити на землі і бачити постійно. Уявляєте? І знаєте, чому Господь залишив це для нас? Все дуже просто, тому що Він просто любить тебе. І не просто любить, знаєте, якби десь там далеко. Він тебе бачить постійно, ти в нього як на долоні, отак зблизька. І він бачить тебе і ззовні, і внутрішньо, і бачить з усіх сторін там. Та? Але уявляєте, він хоче, щоб і ми його побачили. Бо якби він цього не хотів, він би нам не говорив. Він хоче, щоб ми були настільки чисті серцем, щоб ми змогли його побачити. Друзі, і це насправді так є, тому що нас постійно обкрадає, когось обкрадає, там, я не знаю, там сексуальна сфера, когось обкрадає алкоголь, когось наркотики, когось обкрадає осуд, когось обкрадає, я не знаю, заздрість, когось ненависть, когось злість, когось ще якась річ. А Бог говорить, блаженні, чисті серцем, вони Бога побачать. Як дорости до цієї істини? Але можливо, якщо про це написано, значить Господь хоче об'явитися тобі і хоче, щоб ти дбав про свою чистоту. Борись зі своїми думками, борись зі своїми фантазіями, борись через чистоту. Люби просто, просто люби. Христос посеред нас.